Є в нашій мові прекрасні звертання, добрі і мудрі, чудові слова. Тими словами усяк без вагання маму найкращу свою назива. Мамо, матусенько, мамочко, ненько, матінко, усміх твій ніжний ловлю. Мамонько рідна, моя дорогенька, я над усе тебе в світі люблю. Я і до тата умію звертатись. Хочу в словах передати тепло, щоб мій татусь міг частіше всміхатись, щоб у душі його сонце цвіло. Татку, татусеньку, таточку, тато, кращого в світі немає навкруг. Татоньку, хочу тебе я обняти. Ти мій порадник, заступник і друг. І до бабусі з любов'ю звертаюсь. Бабцю, бабуню, бабусю моя. І до бабусиних рук притуляюсь, і відчував в них лагідність я. І до дідуся йду по науку. Діду, дідуню, навчи в світі жить. Він на голівку кладе свою руку, голос сріблястим струмочком біжить. Слово могутнє, яка в ньому сила! Скажеш з любов'ю, і радість росте. Слово хороше народжує крила. Ви не забудьте ніколи про те. Донечку, синку, сестрице, братусю, дружна, велика, щаслива сім'я. Таточку, мамочко, бабцю, дідусю, мій оберіг і родина моя.
Воля, воля переможе силу.